Вітаю, друзі, на нашому каналі. Дуже важлива новина – це конфлікт на Сході між Турцією і Ізраїлем. Ердоган, потужний дядько, ми знаємо, да, войовничий, пригрозив Ізраїлю, що він може ввести туди війська. Ну, що я хочу сказати, прокоментувати цю річ. Дійсно, що турецька армія дуже сильна, немає питань, вони воюють постійно там в пустинях. Але я вам скажу, якщо вони будуть намагатися щось зробити, Ізраїль своїми союзниками зробить з Турції пустелю. І все їхнє оце процвітання просто закінчиться. Це буде велетенська помилка Ердогана. Тому я думаю, що йому на старості літ потрібно трошки приспустити пар, от, і розвивати економіку, дружити з усіма і нормально себе почувати, як і нам всім разом. Так, Міністерство оборони України підтримало проект закону про створення ПВК, ЧВК, ну ви знаєте, як ЧВК «Вагнер», да? Приватні військові компанії. Зараз там в інтернеті стільки срачу розказують, там, що це тягнуть проти віз ЗСУ і таке інше. Я вам скажу, друзі, по всьому світу це працює. Це працює і в Штатах, і в будь-якій країні. Тому я думаю, це нормально. Хай буде. Люди будуть заробляти якісь гроші, комусь прийдеться працювати. Якщо мільйон прийде зі Сходу, їм кудись потрібно буде діватися. Хлопці все життя воювали, вони орати на тракторі не будуть чи збирати врожай. Розумієте, да? Ті, хто нічого ніколи не робив, крім як тільки воював. Тому, в принципі, це як вихід. Хлопці можуть собі працювати, виконувати свою роботу, яку вони виконували там останніх 10 років. Хто чи 2, чи хтось 5. Отаке. Безугла, дивіться, <clears throat> Безугла, зі слів Ігоря Мосійчука, намагається знести главкома Сирського. Да? Ми ж бачимо, що вона там колотить, колотить. Чому, наголошує Ігор Мосійчук? Тому що вона хоче протягнути свого коханця Євгена Мойсюка. Такого собі. Ну і я в тому числі підтримую в тому, що їхні відносини нікого не мають стосуватися. Вони там хай собі, всі це знають, це все нормально. Але вже таким чином це все робити, грубо кажучи, вирішувати такі питання, використовуючи свої владні повноваження, як депутата Верховної Ради і таке інше, ну, це не варто було б робити. Друзі, я дякую за те, що ви нас дивитесь постійно. Дякую за вашу підтримку. Без вас ми що? Ми нічого не можемо робити. За рахунок вашого ресурсу ми ростемо. Ми можемо доносити до вас ці правдиві, нормальні, адекватні новини. А просимо підписуватись на наші канали, на Telegram-канал, на Instagram. Де можливо, підтримуйте нас, розповсюджуйте. Будемо вам дуже-дуже вдячні. Завжди будемо говорити правду. Максимально.
Якщо десь ми помилимося, ми вибачимось. Так, дивіться. Одеса, СБУ та поліція затримали 6 оцих молодиків, які підпалювали військові автомобілі. Їх там спалили 15 штук. Ну, це дуже добре, що їх в кінці кінців затримали, але паралельно один з командирів Азову висловився дуже жорстко. Він сказав, що надає усний наказ про те, що в такий час, якщо будуть бачити це все, військові мають їх розстрілювати на місці. Звісно, ну я думаю, це такий перегиб, тому що ну, ми правова держава, війна війною, але в мирних містах, да, вони роблять зло. Це дуже погано, що ця молодь працює на ФСБ, отримує гроші, палить автомобілі, дискредитує наше військо і країну в цілому, і правоохоронні органи всіх. Але от так, як зробило СБУ з поліцією, так, я думаю, все-таки буде краще. Затримати, суд, до побачення. <clears throat> Також дивіться, про що хотів сказати. А, дивіться, побачив таке відео, це просто капець. Дивіться, друзі.
Так у кого спрашивать?
Гуманітарка.
У командирів наших, да?
А кто? Это ж не простой сдает.
Ну так це не простой, да, це шакали здають.
Шакалы. Я с этим полностью згодна.
От то все, що для військових, знаходиться на базарі у Краматорську.
От, друзі, тому це теж привід правоохоронцям, СБУ, контррозвідці, хто там цим займається, ну, будь ласка, це прифронтові зони.
А чому не ругать?
І це все гуманітарка, американська в тому числі, яка видається на склади військовим, а з складів військових, баби кажуть, бачите, а хто ж каже, прості ж не приносять по дві банки, військові ж не будуть продавати <laughs> по банки тушонки, розумієте? Це все вивозиться фурами, друзі. Правоохоронні органи, майте на увазі. І останнє, друзі, останнє. Дуже цікаво, дуже Гордона, послухайте обов'язково.
Что касается этого мальчика 18-летнего.
Що вбив Фаріон, як кажуть вони.
Поскольку я имею практически полную информацию от национальной полиции, я вам скажу несколько важных вещей. Первое. Этот мальчик убийца.
Все, суда не треба, в принципі, вже.
Второе. За этим мальчиком стоит Россия.
Росія, ну більш ніхто, однозначно.
Ликвидировала.
Тут я за. Дивіться. Я вам скажу, чому це так, як це працює, як оце все працює. Затравили поліцію. Добре це чи погано, але всі канали, всі в Україні негативно відносяться, ви подивіться, 99% негативно до того, що затримали цього хлопця і вже звинуватили його у вбивстві, хоча він не зізнався і таке інше. І дуже великі проблеми сьогодні в поліції і у міністра, в тому числі.
Клименка і таке інше. Дуже великі проблеми. Тому вони, це, на мою думку, звернулися до Гордона. Гордон не потушить цей скандал, але притушити своїми можливостями медійними він може. Тому він, як завжди, виходить, як він казав, я з'їм свою шляпу, я ще щось. Ну, ви знаєте, Гордона, йому <laughs> без різниці. Аби хайпануть, аби ляпнуть щось, аби тільки колотилося. Ну, він вийшов і чітко сказав, все, всіх треба посадити. Уже все закінчилося, вже суда не треба. Ну, так, в принципі, не робиться, друзі. Так, такі звинувачення, от таким чином, ну, так не робиться. Просто і все. Тому, друзі, ще раз вдячний вам. До побачення.